У День Соборності у Свято-Троїцькому соборі, що в Ірклієві, молились за Україну і вшановували волонтерів.
Основоположну подію для українського державотворення вирішили по-особливому відзначити у Свято-Троїцькому соборі Ірклієва. Ініціатором святкової літургії став настоятель храму отець Михайло.
Ми кожного року не можемо цього робити, бо це зрештою кошторисні такі заходи. Але в цей рік, от, просто що так співпало, як я вже казав на проповіді, що в 19-му році саме на 9 годин були об'явлені служби Божі по церквах Києва, що в цей день в 1919 році була середа. І я подумав, щоб підняти дух, тому що вже, знаєте, дуже довго ця війна проходить, от, і в людей падає дух. І ми вирішили, так би мовити, підняти дух таким заходом, таким дійством.
Молитва за Україну, за її воїнів особливо піднесено лунала в храмі, де зібрались не лише прихожани, але й волонтери. Після закінчення літургії святі отці вручили високі нагороди Православної церкви України звичайним людям, які під час війни самовіддано допомагають фронту і оборонцям України. Серед нагороджених і Оксана Корсунська. Вона з своєю дружною командою з початку війни організувала цех, де печуть, жарять, консервують задля допомоги хлопцям-воякам.
Це нагорода довіри. Довіри від наших людей і віри, непохитної віри в нашу перемогу. І що ми робимо дійсно, може, це якась капля в морі, але з капель складається ціле море. І ми допомагаємо, як можемо. І саме головне – це довіра. Довіра за те, що нам довіряють люди, а ми, в свою чергу, допомагаємо, як ми зможемо.
Отримав церковну нагороду і Станіслав Піскун. Волонтерська організація, яку він очолює, за роки війни вийшла на серйозний рівень, виготовляє техніку, яка рятує життя наших воїнів.
Не зупиняємося, йдемо до перемоги. Зупинятись немає як зупинятись, треба допомагати.
Нагороди від ПЦУ – це не лише про визнання заслуг, це стимул працювати далі. Ніякої втоми, ніякого виснаження. З Божою допомогою до перемоги.
Від такого втомитись неможливо. Як можна втомитися від того, щоб допомагати своїй країні, своєму народу, вирватися з ярма, яке на нас хочуть знову ж таки одягнути. Ми варті кращого. Слава Україні!
Волонтерський рух об'єднав звичайних людей, інколи цілі родини, які невтомно працюють у тилу на перемогу.
В кожні виходні ми десь в якомусь напрямку, де є бойові дії. Возимо все від, скажімо так, від будівельного матеріалу до продукти харчування, автомобілі ганяємо, Ну, запчастини. Ну, саме в основному все те, що зараз на даний момент дуже важливе.
І готуємо, і печемо, і закатуємо, і сітки в'яжемо, і ну всім, що тільки можна.
Після завершення церемонії нагородження всіх присутніх волонтерів запросили у трапезну храму на обід, який приготували для них. Тож нехай Господь благословляє усіх небайдужих трударів-волонтерів і додає сил продовжувати боротьбу.